Освіта і робота для захисників вітчизни. В Україні створили Державну службу у справах ветеранів війни та учасників АТО. Одне з її завдань – адаптувати до життя тих, хто пішов захищати зі зброєю незалежність держави і повертатиметься не надто здоровим. У Сумах уже морально готуються до перенавчання бійців. Але чи легко буде їм знайти роботу, продовжить тему Юлія Настенко.
Адаптувати до нового життя. Сумські виші заявляють, прийняти на навчання учасників АТО готові, причому навіть посеред навчального року.
Надавати право прийому звільнених практично без обмежень в часі. Якщо це вдасться, все-таки, щоб це була державна основа навчання.
Ті, хто не з чуток знає, як важко відновити власне життя після війни, такому заздрять по-доброму, бо в їх час, кажуть, залишились з цією проблемою наодинці, хоча й нинішнім бійцям буде нелегко.
На той момент я був молодою людиною, яка тільки розпочинала своє життя. Зараз ми говоримо про те, що в зоні цих бойових дій є люди, які вже мають певний життєвий досвід, і ну, їм складніше, будемо говорити, змінити свій напрямок, будемо говорити, перекваліфікуватися.
Не лише здобути професію, а й перекваліфікуватись можна, кажуть в інституті післядипломної освіти. Наприклад, того, хто колись отримав диплом педагога, готові навчити тонкощам управління, обіцяють і психологічну підтримку.
У нас індивідуальний підхід до кожного студента, у нас дуже потужна кафедра практичної психології, є практикуючий психолог, яка безпосередньо працює із цими людьми, із цими студентами.
А от чи потрібні працедавцям спеціалісти з вадами здоров'я? Люди, які живуть з інвалідністю, кажуть, шансів влаштуватися не надто багато. І якщо вдасться, хіба що на робітничу професію. Випускникам же вишів доведеться туго.
Якщо ж людина приходить після отримання групи інвалідності, в нього особливо буде написано там, яка, які поради. Чи то це непрацездатний, чи йому е, бажана якась там легка праця, там вахтер, комірник чи ще щось. Дуже мало, ну є, звісно, вони такі, але дуже мало влаштовуються за фахом вищої освіти.
В обласному центрі зайнятості нагадують, законодавство зобов'язує кожне підприємство мати в запасі робочі місця для тих, хто обмежений у фізичних можливостях. І цьогоріч майже дві сотні осіб з інвалідністю за цією нормою в області вдалося працевлаштувати. Утім, їх частіше беруть на спеціалізовані виробництва.
Є у нас спеціалізовані робочі місця для цих інвалідів, це підприємства УТОС і УТОГ, це для глухих і сліпих осіб. Але всі підприємці на сьогоднішній день зобов'язані виділити на своїх підприємствах під чотиривідсоткову квоту робочі місця для таких осіб.
Що ж до потреб ринку, затребуваною нині є некваліфікована сила – двірники, прибиральники та робочі руки слюсарів і малярів. Тож, аби заробляти гроші і після війни, учасникам АТО слід примудритись зберегти здоров'я та сподіватись на оновлення нормативної бази, передусім освітянської. Оскільки професійна реабілітація та адаптація здебільшого є декларативними навіть після внесення змін до закону про статус учасника бойових дій і створення спеціальної служби у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції. Юлія Настенко, Олександр Гордус, Сергій Сурков. На часі новини.